Вчора стався прикрий інцидент, який відбувся після обговорення ситуації, яка відбувалася вчора в Раді. Я намагався уникнути ударів, які наносила мені пані Кужель з сумкою. На відео, я сподіваюся, це буде видно. Я відходив назад і дійшов до стіни і не міг вже далі куди йти. Під час удару я тримав руки, у мене дійсно була бутилка з водою. Я не бив її, на відео це є, що я її не бив, я відходив назад. І під час удару сумкою вона доторкнулася головою до бутилки. Я не бив, жодних дій агресивних з мого боку не було. Я не вбачаю своєї вини. Я дійсно розочарований тим, що стався прикрий випадок. Категорично хочу заявити, що жодної агресії з мого боку не було. І попри всі образи, які лунали в мою адресу до початку інциденту, і погрози мене вбити з боку Сергія Власенко, я не відповідав. Тому всі слідчі дії, які проводили за заявою від «Батьківщини» в стінах Верховної Ради, я надав всі дані, якими володів. Я повністю сприяв слідству для якісного проведення цього розслідування. Далі я готовий співпрацювати з слідством і готовий пояснювати всі мотиви, які відбулися вчора в Раді. Для того, щоб складати мандат самостійно, я повинен відчувати, що скоїв подію якусь умисно. Мене спровокували, провокували неодноразово, і я абсолютно не поводив себе агресивно і не вважаю, що мої дії є такими, які не дозволяють народному депутату продовжити свої повноваження. Я абсолютно відкритий для проведення слідства. Генеральна прокуратура проводила слідчі дії, я надав всі необхідні пояснення. Якщо вона буде вважати, що в моїх діях є злочин, я готовий до того голосування по їх поданню щодо зняття моєї депутатської недоторканності.